Православна церква України затвердила перехід на модернізований календар. Він матиме назву новоюліанський, адже більшість свят відзначатимуть на новий лад. Водночас Великдень і Трійця зостануться, як і раніше, рухомими. Рішення про календарну реформу затвердили на архієрейському соборі, зібранні усіх єпископів. Формально перехід має ще бути схвалений помісним собором двадцять сьомого липня, але фактично питання вже вирішено. З першого вересня Православна церква України змінить свій календар. Наразі десять із п'ятнадцяти помісних церков світу відзначають релігійні свята за григоріанським календарем. Натомість Україна донедавна святкувала празники за юліанським, наближеним до Російської православної церкви. Першими змінити традиції наважилися в греко-католицькій церкві. Наступними на перехід погодилися вірники П Ц У. Можливо, деяким християнам буде складно змінити усталені звички, але зрештою більшість релігійних свят Україна відзначатиме разом із цивілізованою Європою.
двадцять п'ятого декабря. Закарпатська єпархія може з гордістю сказати, що близько дев'яносто відсотків парафіян висловилося, наших парафіян, за зміну календарної, за впровадження календарної реформи, зміну календаря. Ось, звичайно, що важко буде привикнути рік, два, три. Румунська православна церква теж проходила це питання, і вони привикали п'ять років до цього, але привикли, привикли, відійшли від російського, відійшли. І ми повинні це зробити. Тому ми будемо цю реформу впроваджувати, вона вже в Україні назріла. І повірте, що з часом перейде вся Україна. Перейде. Молодь одноголосно всі за. Майбутнє за молоддю. Старше покоління, котре привикло жити за отими принципами першого січня Новий рік, сьомого Різдво, ну як не крутив, молодь буде колись домінуючою, старші люди відійдуть. Це принцип нашого життя. І молодь буде впроваджувати тут свої правила, і відповідно всі перейдуть на святкування, як, як і весь цивілізований православний світ.